Сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий став для мюнхенської Баварії особливим. Після періоду невизначеності, тренерських змін і пошуків власного стилю клуб, схоже, нарешті знайшов стабільність і знайшов її у, здавалося б, неочікуваному місці. В обличчі молодого бельгійського тренера Венсана Компані, колишнього капітана Манчестер Сіті, який ще кілька років тому тільки починав свій тренерський шлях. Сьогодні Баварія знову грізна, знову яскрава і, що головне, знову переконлива. За перші десять матчів нового сезону десять перемог. Гаррі Кейн забиває майже в кожному матчі. Новачки інтегруються швидко, атмосфера в колективі чудова, а командний дух на рівні чемпіонських часів Гвардіоли. Що ж змінилося? Чому цей сезон може стати переломним не лише для Баварії, але й для самого Компані? Після декількох років, коли мюнхенці шукали себе, то під керівництвом Нагельсмана, то Тухеля, керівництво клубу зробило сміливий крок. Запросило тренера, який не мав серйозного досвіду на рівні грандів, але мав чітке футбольне бачення. Компані одразу окреслив свою філософію. Баварія має не просто вигравати, вона має грати так, щоб диктувати умови будь-якому супернику. І вже за кілька місяців ці слова перетворилися на дії. Команда почала грати у футбол, який поєднує британську фізичну міць і бельгійську гнучкість мислення з класичною німецькою дисципліною. Високий пресинг, швидкий перехід із оборони в атаку і, головне, постійний рух м'яча. Немає більше затягнутих позиційних атак, немає стоячого футболу. Баварія знову бігає, знову тисне, знову душить суперників темпом. У центрі уваги, без сумніву, Гаррі Кейн. Капітан збірної Англії продовжує свій феноменальний старт. вісімнадцять голів у перших десяти матчах. Це показник рівня золотого м'яча. Кейн став не просто завершувачем, але й плеймейкером. Часто відходить глибше, відкриваючи простір для флангових гравців. Його партнерство з Діасом та Олісе виглядає як музика, техніка, інтелект і швидкість в одній симфонії. Ще одна приємна історія – Ніколас Джексон. Молодий форвард, який не мав стабільного місця в старті, забив перший гол і буквально зайшов в систему Компані. Тренер вміє створювати умови, де кожен гравець відчуває себе потрібним, і навіть Мануель Нойер, ветеран, який бачив усе, зізнався: це, мабуть, одна з найкращих команд, у яких я грав. У нас є баланс, якого давно не вистачало. Головне досягнення бельгійця – це система гри. Він не просто поставив команду у класичну схему чотири три три, а й зробив її гнучкою. Під час атаки лівий фулбек часто зміщується всередину, створюючи додаткову опорну зону, а центральний півзахисник, частіше це Гнабрі, піднімається вище, допомагаючи нападникам. Це створює чисельну перевагу всередині поля, ключ до домінування над суперником. Баварія не боїться ризикувати. Компані вимагає сміливості в передачах і рухах. Його принцип простий: якщо ти не створюєш моментів, ти не змушуєш суперника помилятися. Такі ідеї не нові для тих, хто пам'ятає Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Але Компані вніс у них більше вертикальності, більше швидкості, менше зайвих пасів.
Баварія тепер не лише контролює, вона вбиває темпом. Але справа не лише в схемах. Компані – це тренер, який ставить на людські якості. Він спілкується з гравцями не зверху, а поруч. Він слухає, але водночас має чітку лінію. Після кожного матчу проводить короткий діалог із кожним футболістом. Не монолог, а саме обмін думками. Цей підхід створив особливу хімію в колективі. Відгуки всередині команди говорять самі за себе. Гравці відчувають свободу і довіру, а це у великому футболі може бути навіть важливіше за тактику. Проте не все ідеально. Попри блискучий старт, Баварія все ще має вразливі зони. По-перше, оборона при контратаках. Команда грає дуже високо, і навіть найкращі захисники не завжди встигають повертатись. Якщо суперник швидко переходить у атаку, простір за спинами стає проблемою. Компані це знає і вже пробує змішувати акценти. Іноді випускає додаткового опорного хавбека або просить фулбеків грати обережніше. По-друге, це реалізація. Навіть за великої кількості моментів іноді бракує холодної голови у завершенні. У матчах із середняками це непомітно, але в Лізі чемпіонів така розкіш може коштувати дуже дорого. І по-третє, питання ротації. Темп, який зараз задає команда, вимагає фантастичної фізики. Якщо ключові гравці почнуть втрачати форму або отримують травми, глибина складу може виявитись не такою надійною. Сам Компані визнає, ротація – це мистецтво, але її треба робити так, щоб не втратити хімію команди. Венсен Компані – це не просто колишній гравець, який став тренером. Це представник нового типу футбольних менеджерів. Інтелектуальний, аналітичний і водночас емоційний. Він приніс у Баварію ментальність сучасного лідера, розуміння тактики, знання психології і постійне навчання. Компані читає аналітичні звіти, користується даними джі пі ес-трекінгу, але водночас виділяє увагу емоційному стану гравців. Його підхід можна описати трьома словами – контроль через довіру. Саме тому його вже зараз називають одним із найперспективніших тренерів Європи. І не випадково керівництво Баварії бачить у ньому не тимчасове рішення, а стратега на роки вперед. Те, що відбувається зараз у Мюнхені, це не просто серія перемог, це новий фундамент, на якому можна побудувати домінування на роки вперед. Коли команда одночасно має стабільного воротаря, надійну середину поля, феноменального нападника і тренера, який вірить у проєкт. Це вже не просто форма, це система. Баварія дві тисячі двадцять п'ятого року – це суміш досвіду і амбіцій. Це клуб, який нарешті перестав боятися змін, який знову виглядає як команда, що може виграти все – від Бундесліги до Ліги Чемпіонів. Венсен Компані довів, що не потрібно бути легендою тренерства, щоб створити команду, яка надихає. Потрібно лише мати чітке бачення, віру у своїх гравців і сміливість бути собою навіть у клубі з такими вимогами, як Баварія. Сьогодні Мюнхен живе футболом. Команда грає із пристрастю, фанати знову співають на повен голос, а Європа починає говорити: Баварія повернулася. І цього разу надовго.